Цікаві факти. Україна вже застосовує американські касетні бомби на полі бою, заявив прес-секретар Ради національної безпеки Джон Кірбі. Ми отримали деякі початкові відгуки від українців, і вони використовують їх досить ефективно. Касетні бомби належать до снарядів невибіркової дії і заборонені більш ніж у 100 країнах світу. США вирішили надати їх Україні після того, як Київ попередив, що в нього закінчуються боєприпаси під час літнього контрнаступу. Касетні бомби також дозволять Україні зберегти свої артилерійські снаряди і обмежити подальше скорочення американських запасів. Контрнаступ Збройних сил України завершиться успіхом. Вільям Бернс заявив, що розвідувальні дані США свідчать, що Україна має всі шанси на успішне завершення наступальної операції. ЗСУ мають всі шанси домогтися значних успіхів у літньому контрнаступі. Про це заявив директор Центрального розвідувального управління Вільям Бернс із посиланням на розвідувальні дані США. Російська армія нині страждає від деяких значних структурних недоліків. Проте росіянам вдається це приховувати завдяки потужним оборонним укріпленням. Зокрема, йдеться про низький моральний дух солдатів, погане командування і безлад серед російського політичного і військового керівництва. Це буде важке завдання, але ми, як розвідувальне агентство, зробимо все можливе, щоб забезпечити таку розвідувальну підтримку і обмін даними, які допоможуть українцям домогтися прогресу, наголосив Бернс. Запорізька область у десятки разів більше замінована, ніж інші регіони. Українські захисники продовжують наступальну операцію. Щодня захисники просуваються на кількасот метрів, прогризаючи оборону противника. У ході наступальної операції з'ясувалося, що рівень замінування території Запорізької області в десятки разів вищий, ніж в інших областях країни. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Таке замінування, яке здійснює ворог на території Запорізької області, і наступ зараз це показує, у десятки разів перевищує замінування, наприклад, Чернігівської чи Сумської областей, де також ворог мінував території, зазначив Клименко. США передали Україні 3 генератори для забезпечення резервного живлення українських реакторів у разі аварійних відключень електроенергії. Ми пишаємося тим, що передали 3 нові аварійні генератори для Енергоатому України для забезпечення резервного живлення українських реакторів у разі втрати електроенергії за межами станції. Департамент енергетики США прагне забезпечити безпеку українських атомних електростанцій в умовах російської агресії.
Президент України Володимир Зеленський доручив підготувати комплекс дій для продовження роботи зернового коридору та напрацювати відповідні дипломатичні заходи. Головкому Залужному, командувачу Неїжпапі та міністру Кубракову підготувати комплекс дій для продовження роботи зернового коридору. МЗС напрацювати аналогічні дипломатичні кроки, зазначив Володимир Зеленський. Глава держави розповів, що триває системна робота із захисту українських портів та інфраструктури зернової ініціативи. Розуміємо ризики, загрози та перспективи, запевнив президент. Міщанський суд Москви в п'ятницю, тобто сьогодні, 21 липня 2023 року, обрав запобіжний захід російському терористу Ігорю Гіркіну Стрілкову. Суд взяв Гіркіна під варту до 18 вересня. За даними журналістів, слідство наполягало саме на обранні такого запобіжного заходу, оскільки Гіркін має навички конспірації і може втекти. Сам терорист просив відправити його під домашній арешт, пославшись на стан здоров'я. Зазначається, що Гіркіна звинувачують у публічних закликах до здійснення екстремістської діяльності в інтернеті. Йому загрожує до 5 років в'язниці.